Вітаю, шановні колеги, шановна президія. До вашої уваги пропонується доповідь «Парний клінічний випадок із ускладненням перенесеної коронавірусної інфекції хворих різного віку». До другої половини двадцять другого року у світі було зареєстровано більше п'ятисот мільйонів випадків інфікування на ковід дев'ятнадцять, та з них більше шести мільйонів випадків смертей. Коронавірусна хвороба включає в себе широкий спектр клінічних проявів, починаючи від абсолютно безсимптомного перебігу до поліорганної недостатності. Це пов'язано з різною експресією рецепторів ангіотензин-перетворюючого ферменту на поверхні, на поверхні ендотеліальних клітин, апоптоз і пошкодження клітин є основними наслідками інфікування ендотеліоцитів судин. На додаток до прямої вірусної інфекції, дестабілізація ангіотензин-перетворюючого ферменту, спричинена спайк-зв'язуючим глікопротеїном білком С, викликає некеровану активацію ренін-ангіотензинової системи, що також призводить до ендотеліальної дисфункції. Потрапляння вірусу через судинну стінку призводить до збільшення кількості скавенджер-рецепторів на поверхні моноцитів. Моноцити е, за рахунок скавенджер-рецепторів приєднують ліпопротеїди низької густини і перетворюються в макрофаги із модифікованими ліпопротеїдами низької густини. І фактично вони вже стають піністими клітинами, які і лежать в основі атеросклеротичних змін судинної стінки. Подальша запальна відповідь на загострення вже існуючої ендотеліальної дисфункції може пояснити різну сприйнятливість до вірусної інфекції серед пацієнтів зі схильністю до серцево-судинних захворювань. У пацієнтів із цереброваскулярною патологією збільшується ризик смертності від ковід дев'ятнадцять в більшості випадків із-за раніше виявлених інших факторів ризику, таких як артеріальна гіпертензія, цукровий діабет, гіперліпідемія, куріння або перенесений інсульт. В дослідженні, яке проводилось в Ухані, Китай з дві тисячі дев'ятнадцятого року, йдеться про виявлення найбільш значних факторів ризику розвитку тяжкого перебігу ковід дев'ятнадцять, і до них, за даними вчених, належить старший вік, високі цифри послідовної оцінки органної недостатності, підвищення рівня Д-димера. У достатньо значної частини пацієнтів, це тридцять шість відсотків, набувають розвитку неврологічні ускладнення, пов'язані з ковід дев'ятнадцять, які, за даними тих же досліджень, проведених в Ухані, Китай, активуються саме на тлі коморбідної патології.
Метою нашої роботи було продемонструвати, що саме коморбідне захворювання серцево-судинної системи, що розвинулось під впливом коронавірусної інфекції, погіршує перебіг початкових проявів недостатності мозкового кровообігу. До неврологічного відділення Державної установи Головний медичний центр Міністерства внутрішніх справ України міста Києва у грудні дві тисячі двадцятого року поступили двоє: пацієнтка шістдесяти одного року і пацієнт сорока трьох років з практично однаковими діагнозами. Початкові прояви недостатності мозкового кровообігу із симпатоадреналовими нападами, з панічними атаками. У обох цих пацієнтів була підтверджена артеріальна гіпертензія. Пацієнтка перенесла ковід дев'ятнадцять у жовтні двадцятого року, а пацієнт у вересні двадцятого року. Діагноз обом їм було виставлено, як я вже сказала, після перенесеного ковід дев'ятнадцять, і е, спочатку був діагноз артеріальна гіпертензія. І тому ми звернули увагу на цей парний випадок, що у пацієнтів було дуже багато спільного, не тільки діагноз, а і анамнез. До жовтня дві тисячі двадцятого року пацієнтам було встановлено дільничними неврологами, незалежно одним від одного, діагноз вегетативна дисфункція за гіпотонічним типом. Як я вже сказала, після перенесеного ковід дев'ятнадцять із респіраторними явищами у обох пацієнтів, із підвищенням температури тіла у пацієнта до тридцяти восьми градусів, у пацієнтки до тридцяти дев'яти градусів, у обох них спостерігалася загальна слабкість, яка тривала біля трьох тижнів. І ще під час захворювання в них виникали напади з підвищенням артеріального тиску. У пацієнта до ста сорока — ста п'ятдесяти на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, у пацієнтки до ста п'ятдесяти — ста шістдесяти на дев'яносто міліметрів ртутного стовпчика, з чим вони звертались до своїх дільничних терапевтів, і їм обом було виставлено діагноз артеріальна гіпертензія. Після захворювання на ковід дев'ятнадцять вони також звертались до дільничного невролога, і їм було виставлено діагноз початкові прояви недостатності мозкового кровообігу, що супроводжувалося симпатоадреналовими нападами. У пацієнтки Напади почалися через три місяці після початку захворювання в пацієнта, через два з половиною місяці через початку захворювання на ковід дев'ятнадцять. І у пацієнта і у пацієнтки спостерігалися напади з серцебиттям, прискоренням пульсу до ста ударів одну хвилину в пацієнта, до ста п'ятдесяти ударів одну хвилину в пацієнтки, відчуттям страху та внутрішнього тремтіння із незначним підвищенням температури тіла та виділенням значної кількості світлої сечі по закінченні нападу. Серед судинних захворювань початкові прояви недостатності мозкового кровообігу мають розвиток на тлі саме вегетативної дисфункції та артеріальної гіпертензії. Для того, щоб виставити цей діагноз, мають бути типові скарги не менше двох і хоча б один раз на тиждень до трьох місяців. І так у пацієнтки нашої спостерігався головний біль, шум в голові, короткочасне запаморочення. У пацієнта порушення пам'яті, зниження працездатності, розлади сну, що не є характерним для сорокатрьохрічної людини. Пацієнти звертались до своїх дільничних неврологів, їм було виставлено цей діагноз, і з цим діагнозом вони поступили до державної установи Головний медичний центр Міністерства внутрішніх справ України, де і були оглянуті нами. І в неврологічному статусі цих пацієнтів ми не побачили ніяких змін з боку черепної іннервації, ні е, було е, змін е, чутливої функції, але у пацієнтів спостерігалися в пацієнтки патологічні рефлекси орального автоматизму, а саме хоботковий рефлекс та рефлекс Марінеску-Родовича, а також стопний розгинальний патологічний рефлекс Штрюмпеля з двох боків. У пацієнта спостерігався позитивний хоботковий рефлекс та рефлекс Штрюмпеля з одного боку. У обох пацієнтів були виявлені лабільність вегетативної нервової системи у вигляді акрогіпертермії, тремору повік, пальців витягнутих рук, незначна хиткість в позі Ромберга. Цим обом пацієнтам було призначено наступні аналізи. Аналіз крові загальний, біохімічний, кров на визначення рівня Д-димера, електрокардіографічне та ультразвукове дослідження серця, огляд офтальмолога, аналіз сечі загальний, ультразвукове дуплексне сканування магістральних артерій голови. За бажанням пацієнтів, пацієнтів їм було зроблено магнітно-резонансну томографію головного мозку. За показниками аналізів крові, а саме загального аналізу крові, було виявлено підвищення рівня лімфоцитів. Інші показники були в межах норми. І саме підвищення рівня лімфоцитів більшою мірою було виявлено в пацієнтки, пацієнта меншою мірою, але це свідчило на користь перенесеної інфекції напередодні поступлення до стаціонару.
Також досліджувались пацієнтів показники Д-дімера ще під час захворювання на ковід дев'ятнадцять. Пацієнтки були один і шість мікрограм, пацієнта один і вісім мікрограмів. І через чотири місяці після захворювання, вже перед випискою із стаціонару, були проведені також дослідження Д-дімера, і були виявлені цифри нуль цілих дві десятих мікрограми. Біохімічний аналіз крові показав, що більшою мірою у пацієнтів були змінені показники ліпідограми. Було підвищення рівень холестерину, ліпопротеїдів низької густини, було підвищено коефіцієнт атерогенності. Більшою мірою ці зміни спостерігалися у пацієнтки старшого віку. Також було знижений рівень ліпопротеїдів високої густини і більше зниження рівня ліпопротеїдів високої густини спостерігалося у пацієнта більш молодого віку. Також пацієнтам було зроблено ультразвукове дослідження серця. У пацієнтки старшого віку спостерігалася дисфункція лівого шлуночка з сповільненим розслабленням, також ущільнення передньої стулки мітрального клапану, всіх стулок аортального клапану. Також спостерігалася недостатність мітрального клапану першого-другого ступеня із градієнтом регургітації сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, і також спостерігалася гіпертензія легеневої артерії. Ці показники свідчили на користь артеріальної гіпертензії, також підтверджувала наявність артеріальної гіпертензії в пацієнтки і зміни при електрокардіографічному дослідженні. У пацієнта спостерігалися також зміни і при проведенні електрокардіографічного дослідження, і при проведенні ультразвукового дослідження серця спостерігалось незначне сповільнення розслаблення лівого шлуночка, ущільнення передньої стулки мітрального клапану, стулок аортального клапану незначне і е, недостатність мітрального клапану незначна із градієнтом регургітації тридцять міліметрів ртутного стовпчика, що також підтверджувало наявність артеріальної гіпертензії. У е, обох пацієнтів при дослідженні магнітно-резонансної томографії не було виявлено жодних об'ємно-вогнищевих змін головного мозку. Також обом пацієнтам ми провели ультразвукове дуплексне сканування зразу при поступленні в госпіталь, і була виявлена е, наступне.
Було виявлено, що збільшена товщина комплексу інтіма-медіа правої та лівої загальних сонних артерій в обох пацієнтів. Їм було призначене певне лікування. І саме цікаве було те, що і до поступлення в госпіталь лікування у пацієнтів було подібним. Вони вживали ксарелто як антикоагулянтну терапію, антигіпертензійні препарати, енап, бісопролол. Уже в госпіталі, в медичному центрі було призначено гарлік як статиновий препарат, який має витяжку амінокислот, які саме і мають статиновий ефект. Також в госпіталі, в медичному центрі було призначено ноотропні препарати, біфрен, були введені судинні препарати, платифілін, антиоксиданти, армадін. Після призначення армадіну був призначений мілдронат вже після виписки із госпіталя. Також призначався як седативний препарат адаптол і ксарелто. Була зменшена доза вже після, після лікування в госпіталі. Після лікування в госпіталі ми продовжували спостереження за нашими пацієнтами. І вже в поліклінічних умовах було знову ж таки проведено ультразвукове дуплексне сканування, яке показало, що у пацієнтів є зменшення товщини комплексу інтіма-медіа. Причому, якщо ви бачите, то загальні зміни товщини комплексу інтіма-медіа були більшою мірою виражені у пацієнтки, меншою мірою були виражені у пацієнтки старшого віку і більшою мірою були виражені у пацієнта молодшого віку. Також в результаті лікування, проведеного нами і призначеному пацієнтам після виписки із госпіталя, ми спостерігали покращення загального стану пацієнтів. В них зменшилася кількість симпатоадреналових нападів. У пацієнта зовсім зникли симпатоадреналові напади через шість місяців. Пацієнтки ці напади ще спостерігалися по одному протягом місяця. Після проведеного обстеження наших пацієнтів, після проведеного спостереження за ними, після виписки із медичного центру, ми зробили наступні висновки. Коморбідні захворювання, що виникають під впливом коронавірусної інфекції, а саме артеріальна гіпертензія, погіршують перебіг таких хронічних судинних захворювань головного мозку, як початкові прояви недостатності мозкового кровообігу з розвитком симпатоадреналових пароксизмів із панічними атаками. Проведене лікування із застосуванням гіпотензивних, антикоагулянтів, статинів, ноотропних та седативних препаратів після ковід дев'ятнадцять сприяє стабілізації артеріальної гіпертензії зі зменшенням кількості симпатоадреналових нападів у пацієнтів та покращенням у більш молодому віці раніше за терміном, а також сприяє зменшенню товщини комплексу інтіма-медіа більшою мірою вираженому в пацієнтів молодого віку. Дякую за увагу.